Президент України Петро Порошенко заявив, що російські війська вторглися в Україну. Про це він сказав під час телезвернення до українського народу, передає ер бе ка Україна. Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації у Донецькій області в районі Амвросіївки і Старобешево, у зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення скасувати візит до Туреччини, незважаючи на те, що там були заплановані сім важливих двосторонніх зустрічей. Місце президента України сьогодні в Києві, заявив Порошенко. На сході України тривають бої між силами АТО і бойовиками. Силовики посилюють оборону таборів, терористи, ймовірно, очікують нових поставок озброєння. Бойовики готові випустити з оточення бійців АТО в обмін на зброю. За попередніми даними, є поранені українські бійці. Терористи пошкодили декілька одиниць техніки сил АТО. Такі дані інформаційного опору публікує у Фейсбуці Дмитро Тимчук. Зіткнення відбувається, зокрема, поблизу Донецька, Луганська, Алчевська, Іловайська, Лутугиного, Станиці Луганської. Терористи обстрілюють блокпости та позиції українських сил біля населених пунктів Червона Поляна, Маломиколаївка, Дебальцеве. Сили АТО посилюють оборону таборів, опорних пунктів, проводять інженерне обладнання блокпостів. Біля Маріуполя українські бійці мінують танконебезпечні напрямки. В командуванні АТО спростовують заяви бойовиків про начебто відбиті в українських військових тактичні ракетні комплекси «Точка У». Як повідомляє російське інформагентство РІА Новості, бойовики готові виконати прохання Путіна і випустити з оточення під Іловайськом українських бійців. Терористи, утім, висунули умову. Українські захисники повинні залишити їм свою зброю. Вчора активісти зібралися під стінами ес бе у у Волинській області з вимогою допомогти бійцям п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, які потрапили під обстріл ураганами та не мають ні підкріплення, ні чітких вказівок від керівництва, про це інформує Волиньпост. Фактично хлопців, які перебувають в оточенні, залишили сам на сам з бойовиками. Про це говорили активісти із автомайдану «Волинь». Громадський діяч Володимир Пащенко зазначив, що бригаду сепаратисти накривали ураганом, що є значно серйознішою зброєю у порівнянні з градами. Разом з тим, з його слів, нині п'ятдесят першою бригадою, мова йде про другий батальйон, керує двадцятишестирічний хлопець без досвіду. Він переконує, що розуміння ситуації та поставленої задачі у бійців немає, а прикриття не було. Батальйон, який на Донеччині прикриває блокпости, звернувся до активістів з проханням терміново вийти на керівництво АТО, на Генеральний штаб для того, щоб хлопцям пояснили, як далі діяти. Відтак активістам вдалося зустрітися із начальником Служби безпеки України у Волинській області генералом-майором Володимиром Мельниковичем, який пообіцяв допомогти. Після перебування під стінами ес бе у активісти рушили до Волинської облдержадміністрації з надією побачити там Володимира Гунчика, отримати від нього підтримку та допомогу, проте його у відомстві не було. Мобільний телефон голови Волинської облдержадміністрації не відповідав. Відкрите вуличне тренування з вуличних спортивних напрямків танцю відбулося у Луцьку. На спортивному майданчику школи номер вісімнадцять зібралися ті юнаки і юнки, які люблять спорт та активний відпочинок. Організаторами дійства виступала організація «Іскра». Тренування було відкрите, охочим пропонували спробувати себе у різних видах спорту. Фріран, трикінг, капоера, воркаут, паркур.